Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні ми разом з нашою дівчинкою на ім'я Василина приїхали до ветеринарної клініки, адже буквально нещодавно помітили, що дівчинка дуже дивно себе поводить. Вона не бігає, як раніше, і більше відпочиває, лежить у своїй будочці та спить. Ми помітили також, що вона стала дивно ходити. Саме тому сьогодні ми на прийомі ветеринарного лікаря. Зараз лікар проводить обстеження, ми зробимо рентген, а також здамо аналізи. Після цього нам буде поставлений діагноз, а також виписане лікування. Зараз в притулку дуже і дуже складні часи. Насправді, просто жахливі часи. І ми самотужки не впораємось. Ви самі бачите, що майже кожного дня ми відвідуємо клініку. А в нашій країні немає нічого безкоштовного. І нам вкрай необхідна ваша допомога, саме в закритті боргів за лікування важкохворих тварин. Тому, будь ласка, ми благаємо вас про підтримку та допомогу.